Україні доведеться затримати пенсії, зарплати вчителям та держслужбовцям, якщо Захід не надасть ніякої фінансової допомоги на початку двадцять четвертого року. Я вам розказував, друзі, ще з вересня двадцять третього року, коли вперше США відмовились надавати ті двадцять чотири мільярди доларів, тоді Міністерство соціальної політики заявило, що вони будуть переглядати всі соціальні виплати, пільги там і так далі. І вони це зробили. Спочатку вони порізали виплати В П О, а потім добрались до найнезахищеніших верств населення, до пенсіонерів. Я розказував вам про історію з пенсіонеркою, якої зняли пільги, вона отримала пільги на компенсацію опалення, але пенсійний фонд придумав, що вона купила собі там земельну ділянку більш ніж за п'ятдесят тисяч гривень, і у зв'язку з цим зняла з неї субсидії. Дуже добре, що ця пенсіонерка, як то кажуть, не дала задню, вона почала з ними ругатися, почала доводити, що вона нічого не купувала, і повернули цю субсидію. Але скільки є пенсіонерів, які не змогли відстояти своє законне право на отримання цієї субсидії. Більше того, буквально сьогодні опублікував на своєму телеграм-каналі, якщо ви ще не підписані, посилання є в шапці профілю. Опублікував відео, там пенсіонер, йому вісімдесят вісім років, цьому дідусю. І знаєте що? З нього знімають пільги через те, що його пенсія на двісті гривень перевищує допустиму норму. Тобто допустима норма три тисячі сімсот для того, щоб отримувати пільги, а у нього пенсія три тисячі дев'ятсот. І через це діду вісімдесят вісім років, з нього знімають оці пільги, які він чесною своєю працею заробив в цій державі. І от сьогодні знову з'являється інформація про те, що близько п'ятисот тисяч держслужбовців, один і чотири мільйони вчителів, а також десять мільйонів пенсіонерів можуть залишитися без своїх виплат, компенсацій, пенсій, субсидій і всього іншого, якщо нам ніхто не дасть грошей. І у мене тільки одне питання. А от ті хлопці, які кожного дня гинуть на передовій, чи за це вони воюють? Чи йшли вони захищати державу, яка буде забирати гроші у їхніх батьків та дідусів?